Доброго ранку, мої малята! Рада сьогодні вас вітати. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав? Та це ж котик Мурчик та песик Гавчик. Вони з нами вітаються. Як привітався до нас Мурчик? Няу, няу. А як песик привітався?
Гов. Гов.
А як ми їм відповімо, діти? Добрий день! Так, бо ми з вами розмовляємо словами. У кожної тваринки та пташки є своя мова. Як розмовляє качка з каченятами? Кря-кря. А як гуска з гусенятами? Га-га-га. А як коза з козенятами? Ме, ме. А люди розмовляють словами, реченнями. Ось послухайте віршика. Сідайте рівненько та слухайте уважно. Павлика навчала мати рідну мову шанувати. Повторіть за мною, діти. Глянь довкола, милий сину. Всі звірята, всі рослини, всі вивчають рідну мову. Без принуки, без призову. Песик гавкає, гав-гав. Мурчик нявкає, няв-няв. Каже качка кря-кря-кряк. І качат навчає так. Кошеня на підвіконні каже Павлику спросоння. Няу. І я нявкаю тихенько до ріднесенької неньки. Ненька чує мою мову, молочка приносить знову. О, я б з голоду пропав, якби гавкати почав. З братиками я муркочу, по котячому охоче. Муркну і до тебе, друже, бо тебе люблю я дуже.
Павлик каже до матусі: "Добре, мамо, буду вчитись я рідної мови". Тож треба вчити і шанувати нашу українську мову. Діти, чи сподобався вам цей вірш? А яка наша мова рідна? Так, українська. А як називається наша країна? Україна. А хто ми з вами, діти? Так, ми українці. І мова наша рідна українська. Діти, нашу мову називають по-різному. Якщо вона така, як мамині обійми, вона яка? Лагідна. Така, як пухнасте кошеня. Ніжна. Така гарна, як калина. Так, калинова. Мелодійна, як пісня солов'я. Солов'їна. Повторюйте за мною. Коли вона наша, то вона нам яка? Так, рідна. Давайте ми разом розкажемо нашим гостям Мурчику та Гавчику, яка наша мова. Готові? Українська, лагідна, ніжна, калинова, солов'їна, рідна. А зараз розкажіть своїм рідним, яка наша українська мова. Ой, яка чудова українська мова!
Мова мами й тата, дідуся й бабусі. Діти, давайте повторимо цей віршик. Ой, яка чудова українська мова! Мова мами й тата, дідуся й бабусі. Молодці, малята! Тож шануємо, плекаємо та вивчаємо українську мову. До побачення, малята! До нової зустрічі!